Вітаю, друзі! Продовження фантастичного відео «Скільки клітин на шаховій дошці». В попередньому відео я сказав, що на дошці шістдесят чотири клітини. І багато хто з успіхом вже скористався цими знаннями і почав впевнено перемагати. А у цьому відео я розкажу один лайфхак для більш продвинутих, більш просунутих шахістів. Я скажу, скільки на шаховій дошці клітин білого кольору. Друзі, увага! Увага! Візьміть ручки або олівці, запишіть цю інформацію. Обов'язково запишіть та запам'ятайте цю інформацію. Вона допоможе вам впевнено перемагати. На шаховій дошці тридцять дві білих клітини. Ставте лайк, підтримуйте розвиток нашого каналу. І тоді у наступному відео я запишу, я розповім про ще один неймовірний лайфхак. Я розповім, скільки чорних клітин на шаховій дошці.